Геронде, чому святий Кирило Єрусалимський говорить, що мученики останніх часів будуть найбільші з усіх мучеників? Тому що раніше було багато титанів духу, а в нашу епоху не вистачає живих прикладів. Я кажу зараз взагалі про церкву і про чернецтво. У наш час стало більше слів і книг, але збіднів життєвий досвід. Ми лише захоплюємося святими подвижниками нашої церкви, не розуміючи того, наскільки великою була їхня праця. Щоб це зрозуміти, треба потрудитися самим, треба полюбити святих і від любочестя докласти зусиль до того, щоб бути схожими на них. Звичайно, благий Бог візьме до уваги й особливості нашої епохи і умови, в яких нам доводиться жити, і спитає з нас відповідно до цього. І якщо ми здійснимо хоча б малий подвиг, то увінчаємося більше, ніж християни давньої епохи.